Я хотів би перш за все привітати всіх наших гостей, привітати учасників нашої конференції «Торговельна політика України. Погляд у майбутнє». І для початку хотів би сказати кілька слів про те, що ми сьогодні будемо робити і взагалі навіщо ми зібралися. Протягом вже кількох років Інститут економічних досліджень і політичних консультацій в партнерстві з Міністерством економічного розвитку і торгівлі і Шведською радою з торгівлі, тобто що є фактично аналогом Міністерства торгівлі, реалізує проект, присвячений торговельній політиці України, перш за все в практичному плані, в плані забезпечення її прозорості, в плані забезпечення її передбачуваності. Протягом цього проекту ми робили велику кількість, так мовити, різних заходів. І одразу хочу сказати, що робота на цьому проекті, вона привела не тільки до якихось конкретних традиційних результатів, типу там круглі столи, публікації, різного роду інформаційні матеріали, але й також спонукала нас подумати взагалі про систему торговельної політики в Україні і про те, що на сьогоднішній день, враховуючи всі останні, так мовити, події, про те, яке місце має займати торговельна політика в економічній політиці країни. Це питання вічне, очевидно, да, якою має бути економічна політика, але тим не менше його треба обговорювати. Як мені здається, сьогодні якраз саме на часі не тільки говорити про торговельну політику, але й намагатися зробити так, щоб вона безпосередньо стала тим інструментом, який забезпечує стійке економічне зростання, підвищення соціально-економічних стандартів, ну або в цілому забезпечує економічний розвиток. Наша сьогоднішня конференція фактично присвячена кільком основним пунктам. Ясно, що ми можемо говорити про статистику, ясно, що ми можемо говорити про країни, ясно, що ми можемо говорити про політику, економічні аспекти торговельної політики, але ми хотіли на сьогоднішній день зосередитися на кількох блоках. Перш за все поговорити про те, так мовити, що це за звір такий, як він сьогодні працює, який називається торговельною політикою України. Далі ми хотіли зупинитися на кількох важливих з нашої точки зору аспектах. Це, звичайно, підписання угоди про асоціацію, створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Це не тільки велика економічна подія, але й ми бачимо, що ця подія, так мовити, є одним із центральним наріжних каменем тих політичних пертурбацій, які сьогодні переживає країна. Ми хотіли, звичайно, поговорити про стосунки між Україною та Росією, тому що, знову-таки, Росія залишається одним з наших найбільших економічних партнерів, і на сьогоднішній день, очевидно, питання економічних стосунків не є такими простими, як вони були раніше. Ми знімаємо політичні аспекти, але в цілому, так мовити, це треба звернути увагу. Ми також хотіли подивитися на торговельну політику очима бізнесу.
Тому що дуже часто, коли ми проводимо подібні конференції, фахівці, перш за все експертне середовище, вони розповідають, що має бути зроблено, як має бути зроблено, але при цьому ми забуваємо про те, що конкретна економічна діяльність, матерія, так мовити, вона готується саме безпосередньо бізнесом. І у бізнесу дуже часто свій погляд, який може бути несподіваним, може нам здаватися неправильним, але тим не менше, так мовити, це система поглядів, на основі якої будується виробнича комерційна діяльність. Ну і нарешті ми хотіли поговорити також про питання, пов'язані із торговельною політикою в контексті Світової організації торгівлі, як ми там виконуємо чи не виконуємо відповідні зобов'язання, тому що, як мені здається, дуже часто наші, так мовити, дії, вони мають такий, я б сказав би, ну, датський характер. Датський в даному випадку я маю не, так мовити, Данія, а країна, да, а маю, так мовити, дата к определенной дате. Да, к определенной дате мы подписали, значит, там угоду, дату эту, так сказать, празднуем, ну, мається на увазі вступ до Світової організації торгівлі, але забуваємо про те, що за цим має стояти певний процес виконання зобов'язань, і зробити це не дуже просто. Ну і останнє, що я хотів би сказати, ясно, що хочемо ми цього чи не хочемо, але обговорюючи ці питання, ми будемо весь час говорити про інституційне забезпечення торговельної політики. Наостанок свого короткого вступного слова я хотів би подякувати нашим партнерам з Міністерства економічного розвитку і торгівлі, особисто Валерію Тезічу Пятницькому, його команді, з яким ми співпрацюємо дуже багато років, Департаменту Світової організації торгівлі Світлані Зайцевій, тим, хто займається безпосередньо європейською інтеграцією під керівництвом пана В'ячеслава Цимбала. Ну і в процесі, так мовити, нашої розмови ми будемо дякувати далі. Але я також хотів би сказати про те, що ця подія і багато інших гарних, так мовити, речей не могли відбутися без фінансової підтримки наших донорів. І тут є ще одне питання, про яке я весь час кажу і про яке я також хотів би сказати. Я прекрасно розумію, значить, всі проблеми, пов'язані з фінансами на сьогоднішній день, але торговельна політика, аналіз торговельної політики, він не може здійснюватися виключно на кошти донорів. Тому я вже хотів би навіть, так мовити, закінчити тостом, так давайте ж вип'ємо за то, щоб следующая подобного рода конференція та саме проводилися на гроші українських платників податків з усіма відповідними наслідками. Дякую, Валерій Тезіч, вам слово.